Девушка обиделся.
І це друга частина.
<laughs>
Тяжко говорити, бо я захворіла, і за цього буду старатись менше говорити. В першій частині показувала. <clears throat> Дивіться, я купила два, ну і мені подарили сьогодні ранком
В ту сторону десь.
два кіндера «Дуже дивні дива». Хто дивився, класно, але я не фанатка їх, мені дуже подобаються просто фігури.
То ви що на мийки там робили? Там що, кава якась чи що?
І за цього зараз покажу фігурки. <clears throat> Я не знаю, як вона називається. Майк вроде бы.
То що гуляють? Угу.
Коротше. І отака. 11 чи 11 називається. <clears throat>
Угу.
Такі фігурочки. Я хочу дуже, щоб попався Діма Орган.
Угу.
Діма Горган, чи як говориться, я не шарю вообще.
Ну да.
І ще такі підставки під телефон і багато чого ще. Хочу вообще всю цю колекцію зібрати. І рідкісних. Ну, коротше, мандаринів дуже багато ранком.
Угу.
От ранком, от під ялинку.
Ну да.
<clears throat> То поставили кіндери і книжку про мопса.
Капздець якийсь.
Я вже одну історію прочитала за сьогодні. Мопс, який хотів на день народження. Я одну вже історію прочитала, дуже класна книжка.
Ти дивилась вже графік чи що?
Я дуже хотіла.
То взагалі нема, да, завтра свята?
Я хотіла різдвяну або новорічну, але новорічну я, напевно, на або різдвяну на Різдво, напевно, закажу.
Так і правда? Та ж говорила по телефону, говорю. Говорила по телефону.
Щось такого захотіла. Вона мені дуже подобається.
Охереть. Якраз романтика.
Дуже. Ну, от вам бажаю, щоб ви таку купили книжку, дуже класно. Не слухайте, що моя мама говорить.
Фантастика.
Я ще була в кафе. Вечором, це вже останній, мабуть, за сьогодні подарунок. Вечором в одному кафе, кав'ярні, дуже класна кав'ярня в Кам'янці-Подільському на Смірнова, бо я тут і живу. І <clears throat> ми пішли, коли виключили світло, на лате. Я на дитяче лате і тістечко, а мама на глінтвейн. І нам безкоштовно подарили, це всім дарять зараз. Отакі подаруночки. Дві маршмеллоу, одне сердечко, одна така, шоколадний Дід Мороз такий маленький і міні-блокнотик з міні-ручкою. Отакі. Мені дуже сподобались сьогоднішні подарунки. Я, звісно, думаю, що їх буде більше. Но ще 19 грудня я чуть-чуть попрошу, чуть-чуть. Бо я два числа праздную. Всіх люблю, обнімаю. Всім пока. Дякую за перегляд.